Вітаємо в клубі сімсот. Томі мойото захоплювався своєю матір'ю та сестрами. Йому подобалися їхні жести, рухи та мова. Томі мріяв бути такими, як вони, і збирався втілити цю мрію, зробивши операцію зі зміни статі. Один тиждень я хотів бути хлопчиком, а інший – дівчинкою. Я жив у постійному сум'ятті. Це сум'яття виникло в Томі Мойто в ранньому дитинстві. Наймолодший з восьми дітей. Томі ототожнював себе з матір'ю та з сестрами. Я був дуже чутливий. Мене приваблювала жіночність, їхні жести, як вони рухалися, розмовляли. До всього іншого його зведені брати і сестри займалися незрозумілими йому справами. У нас удома творилися речі з сексуальним підтекстом. І з раннього віку я хотів у них брати участь. я вважав, що це нормально. жіноча поведінка Томі призвела до булінгу з боку братів та однокласників. Я постійно чув. Ти гей, Ти інший мені було дуже самотньо. Я хотів бути частиною більшості. У 13 років, щоб не виділятися, Томі почав приймати кокаїн. і водночас він боровся із зростаючим потягом до хлопчиків. У мене була проблема. Я не розумів її, не знав, що це таке. Я намагався розібратися з усім цим, але мені було самотньо, і я не знав, кому розповісти. У 16 Томі вирішив здатися. Я занурився з головою і вирішив, що робитиму все, що захочу. хлопець підсів намет, Його вигнали зі школи, і він почав відвідувати нічні клуби та чат кімнати для Геїв. Я відчув себе бажаним. Люди хотіли бути поруч зі мною я їх приваблював як ніколи раніше. Я цьому радів. однак, навіть тоді в нього залишалося відчуття, що щось не так. я розумів усередині, що так не можна. Серце казало, що це неправильно. Попри сумніви, Томмі думав про операцію зі зміни статі і почав приймати жіночі гормони коли йому виповнилося 20, Він навіть вирішив попросити Бога зробити його жінкою. Я сказав, було б набагато краще, якби я був жінкою. Тоді б мені не довелося б робити все це. Я знав, що чиню неправильно, але ніби був на гойделках, думки, що це помилка, що я не той, ким маю бути, не відпускала. Одного разу вночі він прокинувся від кошмару і ввімкнув телевізор показували сюжет про чоловіка трансгендера, який віддав своє життя Христу і став таким, яким його хотів бачити Бог. Щось сталося, щось змінилося. Я завжди знав про Бога і що його план для мене був іншим. Я відчував, що живу не так, як він задумав для мене. Томі припинив приймати гормони, про те, що робити далі, він не знав, і тому все залишалося на своїх місцях. було дуже порожньо. Я хотів змін, але не знав, як змінюватися. Невже я завжди буду таким невдахою? 9 травня 2012-го, вживаючи разом з братом і сестрою наркотики, Томі відчув жахливий паралізуючий страх. Я не бачив його, але знав, що в моїй квартирі щось було. Я відчував руки на собі, хоча і не бачив їх. З жахом Томі вийшов з дому і поїхав до мами, яка нещодавно віддала своє життя Христу, і попросив її помолитися за нього. Я повинен був звернутися до Бога, тому що тільки він міг допомогти мені. Пам'ятаю, як я сказав йому, що шкодую про те, як ставився до батьків, і про той спосіб життя, який вів. Я щиро каявся і просив вибачення. Я відчув, як з мене вийшло повітря, немов я зробив глибокий видих. у той момент я зрозумів, що вільний я ліг спати і прокинувся абсолютно тверезий. Я ніколи не був таким тверезим. Не було бажання вживати наркотики, займатися тим, чим я займався раніше. заходити на старі сайти. щось змінилося в мені. Зникло бажання бути жінкою. я знаю, Бог прибрав його. він повністю змінив мене зсередини. Змінив мої бажання. Змінив мої пріоритети? Томі почав відвідувати церкву і читати Біблію. Він заново вчився приймати свою чоловічу ідентичність. мені знадобилося багато часу, але я віддав це Богу. Господь зроби мене таким, яким ти задумав спочатку. Ти покликав мене бути чоловіком. Віднови мене в цьому. я не хочу розчарувати тебе. Не хочу, щоб інші думали, що ти Бог, який не рятує. Адже Бог, з яким я зустрівся тієї ночі, змінив мене. Сьогодні Томі допомагає іншим знайти свою справжню ідентичність через Ісуса Христа. Бог каже, що я чемпіон, переможець. Бог каже, що я обраний. І Якщо Ісус зробив це для мене, то він зможе зробити це й для вас. Якою б не була ваша ситуація, усім нам потрібен спаситель. Томі має рацію. Нам усім потрібен спаситель. слово Боже каже, що ми були створені за образом і подобою Божою. Подумайте про це хвилинку. Бог творець усього. А ми створені за його образом. У Бога є ворог. Як ви думаєте, яка в нього мета? А він хоче затьмарити образ Божий у вашому серці та у вашому житті. І він хоче спотворити ваш погляд на себе, і щоб у складних ситуаціях ви, збентежившись, почали сумніватися. А оточуючі будуть злими і почнуть ображати вас. Ми дуже вразливі в такі моменти, і нам потрібен Бог живий. Томі пережив дивовижний момент із Духом Святим. він просто почав звертатися до Бога, який слухає. Він розповідав про те, як він образив Бога своїм вибором і як йшов проти нього. Тато ще у дитинстві вибрав неправильний шлях. Він казав: всередині мене було щось, що розуміло, що це погано. але що більше ми хочемо щось змінити, то більше проявляється інший бік. І нас починає вабити до гріха ще сильніше і призводить до ще більшого хаосу. Боже слово говорить, що автор цієї платанини не Бог. Томі це приклад того, що Бог хоче зробити у вашому житті. Коли Христос приходить у ваше серце, коли ви щиро сповідуєтеся у тому, що відокремлює вас від нього, а це є в усіх нас, коли ви щиро зрікаєтеся гріха і просите у Бога прощення, друзі, зараз саме час для того, щоб сказати Ісусе, твоя смерть була заради мене. Твоя кров пролилася, щоб я став повноцінним і я хочу прийняти це сьогодні. Усе це починається із зізнання. розкажіть Богові про усі свої промахи. Коли ми зізнаємося і робимо це щиро, він наповнює нас як Томі. Своїм святим духом і усе, чого ми так бажали, приходить у нашу душу, у наше серце, і у наше мислення. Чи залишаються речі, з якими ми маємо розібратися пізніше? іноді так, а іноді ні. Найголовніше — це відчуття чистоти і повноти. Ви маєте пізнати того, хто створив вас. Це можна отримати абсолютно безкоштовно. Неможливо заслужити, неможливо зробити себе більш гідним в очах Божих. Потрібно лише прийти до нього і визнати, що ви недостойні. І тоді приходить він, наш Господь, і каже: дозволь мені показати тобі, для чого ти був створений дозволь наповнити тебе моєю любов'ю до тебе. Я хочу показати тобі, хто ти в мені». Бог зробить це для вас, якщо ви попросите його. можливо, ви стикаєтеся з такими ж проблемами, як Томі. Можливо, це наркотики або інша залежність. Це ідол. Бог хоче жити у нас. сповідайтеся у гріхах перед Богом просто зараз. Зараз найкращий час для цього. Бог спокутував усю нашу провину. ви можете помолитися зараз. ісусе я ображав тебе. відвертався від тебе. Я йшов своїм шляхом, знищуючи себе та інших. Але зараз я віддаю усе це тобі. Я прошу тебе не тому, що гідний, а з твоєї великої милості. Прости мене. Прошу тебе, віддали мої гріхи, як схід від заходу за словом твоїм, і більше не згадуй їх. Наповни мене твоїм духом святим. Вкажи, яким шляхом мені йти і дай мені життя, яке має сенс для вічності, бо я приймаю сьогодні твоє прощення. Благаю тебе, Ісусе. Навчи мене жити для тебе. Я прошу тебе, в ім'я твоє, амінь. Гроші можуть бути добром. Можуть бути злом. Гроші можуть вбивати і можуть рятувати. Перетвори гроші на любов. Коли моя дитина залишається наодинці з гаджетом, я не впевнена, що вона у безпеці. В інтернеті дитина часто стикається з агресією та жорстокістю, і мені не все одно що вона дивиться. Адже небажаний контент негативно впливає на її характер. Тому я обираю суперкнигу. Це унікальний мультфільм, який навчає відповідальності, дружбі, вмінню прощати та розрізняти добро і зло. Завдяки суперкнизі. Моя дитина отримує якісний, корисний і безпечний контент. Тож я за неї спокійна. Суперкнига це вибір нашої родини. Після аварії у Джеремейна Гріна паралізувало ліву частину тіла. Через три тижні він отримав зцілення. Після чуда минув місяць, і раптом Джеремейн знепритомнів. А коли прийшов до тями, то знову був паралізований. він не міг зрозуміти, чому його зцілення було тимчасовим. Два роки потому, у великодню неділю, Джеремейн отримав на це запитання відповідь. 14 листопада 2004 року в автомобіль Джермейна Гріна врізався сміттєвоз. Джермейн дістав сильну травму голови і впав у кому його батько, єпископ Джо Грін і мати Етна поспішили до лікарні. На сина було боляче дивитися. він був у комі, і ми не знали ніхто не знав прокинеться він чи ні. Я молилася, господи. Ти сказав мені, що мій син буде проповідником. у нього є труд. Щоб це не було, ти повинен втрутитися в ситуацію. У Джермейна паралізувало частину тіла. Батьки та церква молилися безупину зцілення. і одного вечора ми молилися. Я розплющила очі, подивилася на сина, і побачила, що він підняв ліву руку. І він зробив ось так він навіть не усвідомив своєї дії. Бог зробив це. Він підняв його руку. Це підбадьорило нас. наступного ранку він встав і пішов. я ходив по своїй палаті, прославляв Бога. У мене текли сльози. Я не міг повірити, що Бог зробив для мене чудо. Джермейн повернувся додому до дружини і дітей. Три тижні по тому перебуваючи у церкві, а він знепритомнів. Прийшовши до тями, зрозумів, що знову паралізований. мені здавалося, що господа зі мною не було. Я думав, навіщо? Навіщо ти дозволив мені пережити зцілення, щоб знову. Стати хворим? Лікарі діагностували у нього геміпарез, слабкість однієї половини тіла. Я вірив, що Бог зробить чудо. Здавалося, воно ось ось станеться. Він махне рукою, я знову підіймуся і буду в порядку. Але нічого не було. Я думав, що такого поганого я зробив. Адже ти зцілив мене? Чому це відбувається знову? Чому відповіді я не чув? фізіотерапія не дала жодних результатів, і Джеремейн виявився прикутим до інвалідного крісла. через деякий час від нього пішла дружина, залишивши йому четверо дітей. Джеремейн упав у депресію і дійшов висновку, що буде краще для всіх, якщо він покінчить із життям. у мене були таблетки від високого тиску. Я хотів їх прийняти, але мені завадила моя донька, яка повзала по підлозі. Вона посміхалася і сміялася, залізла до мене, сіла поруч із таблетками, і це зупинило мене. Батьки Джермейна вирішили переїхати до нього, щоб допомогти. у цей же час він отримав откровення, що житиме для Бога, незважаючи на обставини я прийняв рішення проповідувати, пророкувати, робити те, що Господь скаже. Якщо я буду в інвалідному візку до смерті. Нехай так і буде. Два роки по тому, великодню неділю. Джермейн закінчував служіння і почув веління Боже передати людям, щоб вони прославляли його я пам'ятаю, як він сказав, це нова хвиля помазання. Бог зробить чудо. після цього він встав і почав ходити. Я сам це бачив. Я дивилася і бачила те, чого не бачив мій син. Він не ходив. Він ширяв. Саме так це було найпрекрасніше, що я бачила. У своєму житті це чудо. Джермейну знадобився час, щоб усвідомити, що він стілений. Я стояв там і думав, боже, що це було? Це дивовижно. Люди обіймали мене, а я їх Я не розумів, що стою. я не усвідомлював, що піднявся з інвалідного візка, поки не побачив, що він порожній. На деякий час я просто замлів. Прийшло розуміння, що до церкви я приїхав на інвалідному кріслі, а поїду без нього. Пізніше Джермейн пішов на перевірку до лікаря. Лікар зайшов і сказав: Ти піднявся? Я відповів так, правильно він сказав. Це чудо. Після цього Джермейн став відомим як проповідник на інвалідному візку. Він знову одружився, і вони разом з дружиною Маргарет несуть надію через Божу силу зцілення у церквах та у своєму щотижневому радіошоу. Він відновив усе, що я втратив. Господь благословив мене чудовою дружиною. Вона моя подруга від Святого Духа. Бог продовжує стілювати. Він дає нам те, чого ми потребуємо. Нам лише потрібно попросити. Достатньо лише довіряти Богові. І тоді Бог почує вас і відповість на вашу молитву. Іноді зцілення приходить поетапно. Джеремейн пройшов через безліч непростих етапів. Спочатку його паралізувало, але він отримав чудо. Це перший етап. Він почав ходити і прославляти Бога. Коли відбувається чудо, то легко прославляти Бога і дякувати йому за все, що він робить для нас. Прославляти легко, коли в житті все добре. Але за кілька тижнів здоров'я покинуло Джеремейна, і він не міг зрозуміти, що сталося бога більше поруч немає. Це темна ніч. І чоловік почав запитувати, що я зробив не так. Можливо, ви теж проходили через подібне. Ви хворіли і намагалися зрозуміти, що вам робити далі. Ви думали, що я зробив не так? У Біблії є чудова історія. Це не притча, це реальна історія. Ми читаємо про неї в Івана. Один чоловік народився сліпим, і учні не фарисеї, не обвинувачі Ісуса, а учні привели до нього того сліпого і поставили богословське запитання Хто згрішив? Його батьки чи він сам? вони не могли зрозуміти? якщо згрішили його батьки, то чому народився сліпим? Він якщо гріх батьків призвів до сліпоти дитини, то хіба це справедливо? а якщо він народився сліпим за свій гріх, то хіба можна карати наперед? Вони не розуміли цього іноді нам важко зрозуміти, чому з нами відбувається щось погане. Ми думаємо, що я зробив не так. Що сталося? Мені подобається відповідь Христа. Ніхто Це сталося, щоб з'явилася слава Господня. Хіба не прекрасно? Жертва Ісуса очистила вас від усякої неправди. Він прощає всі ваші беззаконня якщо у вас є якесь конкретне беззаконня, якщо є те, у чому ви не зізналися, то краще зробіть це. А після цього прийміть дар спасіння і прощення. він хоче вас звільнити. коли у вас є свобода, ви можете рухатися вперед. Джеремейн отримав це не відразу. він думав про смерть, про те, щоб накласти на себе руки. І що зробив бог? він послав його доньку, яка забралася до нього на руки і підбадьорила його. А потім був інший етап. це не простий етап. Це була його гециманія він сказав, незважаючи ні на що я буду служити тобі, прославляти тебе, пророкувати в ім'я твоє, робити те, що ти скажеш. Не моя воля, нехай буде, але твоя. І четвертий етап прославляючи Бога, і навіть не усвідомлюючи цього, він отримав зцілення. я бажаю і вам пережити сьогодні цей етап. Бог живе в хвалі свого народу. Якщо ви думаєте, що Бог далекий, почніть прославляти, одягніться в одежу хвали, і ви відчуєте його присутність, прощення і зцілення і все, що він має для вас. зараз ми Террі будемо молитися за вас, але спочатку свідчення про чудеса для підбадьорення. Віра приходить від слухання, а слухання від слова. Іноді від свідчень Лоліта з Чикаго втретє захворіла на ковід. Жінку знову госпіталізували. У неї були проблеми з серцем. і Лікарі не були впевнені, що жінка взагалі виживе. Їй було важко дихати. Рівень кисню критично впав. У шпиталі вона дивилася клуб 700 І почула, як Террі сказала, що в когось легені наповнюються слизом, а рівень кисню падає. Лоліта зрозуміла, що це про неї. за кілька днів легені очистилися від слизу. Склиа рівень кисню нормалізувався. Лікарі були здивовані. Неймовірно, у Дженіс із Вест Вінфілд, Нью-Йорк страшенно боліли спина, стегна, ноги та щиколотки. У неї діагностували міжхребцеву грижу. Дженіс виписали пігулки від болю і направили до хірурга зробити МРТ. Одного разу вона почула, як ти гордоне поділився словом знання про людину, у якої були такі самі симптоми, як і у неї. Біль почав зникати. Дженіс прийшла за результатами МРТ. і Лікар запитав, хто зробив вам операцію. Вона відповіла, що операцію їй не робили. Лікар показав висновок і сказав, хтось явно попрацював з вашою спиною. На що Дженіс відповіла: це Бог мене вилікував. Дозвольте йому вилікувати вас. Дозвольте йому прийти до вас зараз. Прославте його за все. Дякуйте. Нехай усе, що дихає, славить Господа. Це і є шлях у його присутність. Господи Боже Всемогутній, ми приходимо до Тебе і дякуємо за те, що Ти так сильно полюбив нас, що дав нам свого єдинородного сина, щоб кожний. Господи, ми хочемо бути цими кожними сьогодні, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. прийди, батько, син і Дух Святий, наповни нас, зціли нас. Звільни від провини й осуду. Ми просимо про це в ім'я Ісуса. Террі, Бог дав тобі щось. У когось діагностували серйозну проблему з печінкою, а ви на самому початку хвороби. Бог зцілює вас. Підніміть свої руки і почніть прославляти Бога. Прийміть його зцілення. У когось проблеми з кров'ю. Ваша кров не може нормально переносити кисень вашим тілом у вас немає проблеми з легенями, але є проблеми з кров'ю. Бог зцілює вашу кров. Він може відновити, змінити, підняти рівень червоних тілець, зцілити в ім'я Ісуса. будьте зцілені та вільні є багато людей, які втратили нюх і відчуття смаку. Бог усе відновлює після багатьох тижнів і навіть місяців. Бог відновлює вас в ім'я Ісуса. Амінь і амінь. Якщо ви отримали зцілення, то прославте Бога і повідомте нам про те, що Бог зробив для вас. Напишіть на сайті, вказаному на екрані. А закінчимо ми з віршами з псалма. Не помру, але житиму і буду звіщати прочини Господні. Нехай Бог благословить вас до зустрічі.